Дипломатичні контакти Росії не лише із Чехією, а й з іншими цивілізованими державами світу відчутно погіршилися із початком російського вторгнення в Україну. Минулого року Німеччина закрила 4 з 5 консульств в РФ. Того ж року посольство в Москві закрила Ісландія. Окрім того, низка країн видворили російських послів зі своїх країн. Зокрема, міністр закордонних справ Литви Габреліус Ландсбергіс зауважив, що не бачить сенсу в тому, щоб країни Європейського Союзу взагалі мали у себе російських послів. Петро Олещук, політолог, разом із нами. Пане Петре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Те, що тепер Чехія повертає свого посла в Москву, про що це нам свідчить? Про те, що вже зникає оця дипломатична напруга, яка була між Росією та Чехією.
Ну, знову ж таки, треба відзначити, що Чехія взагалі в контексті, скажімо так, от цієї ситуації з послами, вона насправді не була, скажімо так, представником широкого загалу, тому що от за великим рахунком Чехія, ну, держави Балтії, які традиційно підтримують Україну найбільше, от вони подібним чином вчинили, але основні держави, провідні держави Європейського Союзу, НАТО, вони, в принципі, в контексті послів ніяк свої відносини з росіянами не змінювали. Посол США як був у Росії, так і є до сих пір, так само, як і посол Росії в Сполучених Штатах. От, тому, мабуть, Чехія першопочатково вважала, що подібний крок він має бути здійснений, а зараз вони, очевидно, можуть вважати, що приводять свою позицію відповідність до позиції інших провідних держав Заходу. Хоча може бути це і пов'язано з останніми заявами президента Чехії Павела, який говорив про відповідні там необхідні чи там, скажімо так, невідворотні кроки щодо якоїсь заморозки війни. Тут теж можуть бути відповідні зв'язки. Але я повторюся, так або інакше, позиція Чехії, вона не була відображенням якоїсь масової позиції на Заході. Переважна більшість держав уникала якихось змін в дипломатичних відносинах із Росією.
А ось це правило, коли дипломати говорять, гармати мовчать, воно вже тепер в наших реаліях в 21-му сторіччі, воно вже тепер не діє, ну, зокрема, після 24 лютого 2022 року.
Тут треба розуміти наступну обставину, що Війна Росії проти України, вона не є оголошеною війною. На даний момент росіяни продовжують гратися із відповідною юридичною фікцією під назвою СВО. Тобто це не війна. І вони постійно це, власне кажучи, підкреслюють. І так само, в принципі, ніхто інший з росіянами не воює, але я скажу вам більше, після завершення Другої світової війни в світі формальне оголошення війни – це, скажімо так, швидше виключення з правил. Переважна частина війн, про які ми з вами знаємо, що це була війна, вони офіційно ніким ніколи війнами не проголошувалися. І це, власне кажучи, відкрило, наприклад, можливість для появи такого феномену, як гібридна війна, або, наприклад, для будь-яких інших форм юридичних фікцій, так званих проксі, от, які зараз активно використовуються окремими режимами, і коли, наприклад, якісь військові угруповання незрозумілого статусу використовуються як засіб ведення війни для того, щоб, наприклад, держава формально до цієї війни не мала жодного стосунку. Ну і зрозуміло, що протягом усього цього
Ну, ви знаєте, оці поняття де юре і де факто, вони актуальні, напевно, що для політиків і для тих, хто там керує, для ляльководів, а для людей, які вмирають, і для матерів, які отримують труни, то це все воно де-факто. І там немає значення, це оголошено, не оголошено. І виникає дуже, дуже багато злоби.
абсолютно вірно, да. Абсолютно вірно, але це ж, знову ж таки, повертаючись до вашого питання про правило, коли говорять дипломати, гармати мовчать.
Угу.
Ці правила – це правила минулих епох, коли війни оголошувались, війни юридично були і де-факто.
Це я до чого? Як взагалі має бути? Як взагалі має бути? Все ж таки, якщо взагалі от відсторонитися, відійти, мають бути посли навіть в такій країні, як Росія, в країні-агресорці, мають Сполучені Штати там тримати свого посла? Має Велика Британія там тримати свого посла? Німеччина має там тримати свого посла? Треба тримати ворога ближче, ніж друга, чи ні? Як? Ну, як має бути?
Ми, звичайно, не маємо, скажімо так, якогось там, ну те, щоби права, але ми не можемо диктувати своє бачення цим державам, тому що вони наші ключові партнери. Але якщо мова стосується суто моєї особистої думки, то я вважаю, що цей підхід, коли вони тримають послів, він абсолютно помилковий, тому що він залишає Путіну надію на те, що це все якесь тимчасове погіршення стосунків, яке буквально завтра завершиться в результаті якогось чергових якихось домовленостей, чергової перезагрузки.
Угу.
Тобто, власне кажучи, це збереження у російського режиму, у російського правителя Такої хибної думки, що, в принципі, от буквально завтра все може бути перезавантажено назад, просто там треба трохи почекати.
Тобто ваша думка така, що треба його ізолювати повністю, руку не тиснути, не зустрічатися і взагалі жодних контактів не мати.
І от саме, да, звичайно, так. Це було б більше ефективно в контексті тиску на нього, аніж створення ілюзії нормальності.
Почули вас. Угу. Дякую. Дякую вам. Петро Олещук, політолог, долучався до нашого ефіру.